Росія вдарила балістикою по ліцею в Білгороді-Дністровському на Одещині. Щонайменше двоє людей загинули. Будівля зруйнована вщент. Дітей у приміщенні не було. Втім, під завалами можуть бути працівники закладу. Рятувальники продовжують працювати на місці. У ніч на двадцять третє червня основний удар росіяни спрямували на столицю. Київ атакували дронами та ракетами. Загинуло щонайменше дев'ятеро людей. Серед них одинадцятирічна та п'ятнадцятирічна дівчини. Ще тридцять три поранені. Найбільше постраждав Шевченківський район. Там обвалився під'їзд п'ятиповерхівки. Від ранку на місці рятувальники розбирають завали. Також росіяни пошкодили станцію метро Святошин. Унаслідок обстрілу є руйнування в Дарницькому, Святошинському, Подільському, Голосіївському та Солом'янському районах. В останньому спалахнула пожежа. Горів дах бізнес-центру та офіс на вісімсот квадратних метрів. В інших районах уламки зруйнували будівлі та спричинили займання на відкритій місцевості, повідомив голова ем ве ес Ігор Клименко. За добу росіяни двадцять два рази обстріляли населені пункти Донеччини. Двоє людей загинули, ще п'ятеро поранені. Снаряди пошкодили десятки будинків, об'єкти інфраструктури й комунікацій. Під вогонь потрапили щонайменше десять міст і сіл. У Краматорську рятувальники дістали з-під завалів тіло ще однієї загиблої після ракетного удару по багатоповерхівці двадцять першого червня. Загалом тоді загинули п'ятеро людей, четверо дістали поранення. Про це повідомив голова Донецької ОВА. Двоє людей загинули, ще п'ятеро поранені внаслідок масованих атак Росії на Херсонщину протягом минулої доби. Понад тридцять населених пунктів опинилися під вогнем артилерії, дронів і авіації. Пошкоджені понад двадцять житлових будинків, газопровід, заклад харчування та об'єкти соціальної інфраструктури, повідомили в обласній військовій адміністрації. Масований обстріл зазнала і Миколаївщина. В області поранень зазнали троє людей, серед них діти. Внаслідок атаки росіян у місті Очаків зруйновано щонайменше шість житлових будинків, зафіксовано кілька пожеж, зокрема, горів сухостій. Госпіталізовано семирічного хлопчика, дванадцятирічну дівчину та сорокашестирічну жінку. Усі у стані середньої тяжкості, повідомили в Де Ес Ен Ес. Загалом у ніч на двадцять третє червня ер еф запустила по Україні одинадцять балістичних ракет «Іскандер-М», п'ять крилатих ракет «Іскандер-К» та триста п'ятдесят два безпілотники. Сили Пе Пе О знешкодили триста п'ятдесят чотири повітряні цілі, серед яких сто сорок шість Бе Пе Ел А, сім балістичних ракет «Іскандер-М» та п'ять крилатих ракет «Іскандер-К». Також сто дев'яносто три шахеди та три «Іскандери-М» були локаційно втрачені. Водночас зафіксовано влучання у шести локаціях та падіння збитих уламків на двадцяти п'яти локаціях. Росія передавала тіла своїх військових під виглядом загиблих українців. Про це заявили на брифінгу в Києві міністр ем ве ес Ігор Клименко та перший заступник голови Нацполіції Максим Цуцкірідзе. За даними слідства, з початку дві тисячі двадцять п'ятого року зафіксовано щонайменше двадцять таких випадків під час процедур репатріації. Частина решток була у критичному стані, що ускладнює ідентифікацію. Україна звернулася до Міжнародної комісії з питань зниклих безвісти для збору Де Ен Ка росіян у країнах Є С.
Ми говоримо про вершину цинізму. Це стосується репатріацій цього року і репатріацій, останніх репатріацій, коли нам просто передали рештки тіл російських військових. І це встановлено вже на сто відсотків. Хотів би сказати, що це теж велика робота наших всіх фахівців, нашої команди. Держава-агресор навмисно намагається завантажити нас роботою і потім звинуватити, що у нас не вистачає технічних або людських можливостей щодо ідентифікації.
На сьогодні ми маємо вже двадцять фактів підтверджених, що саме тіла військ Російської Федерації, принаймні за оглядами, так, ми е, в обов'язковому порядку беремо з цих тіл Д Н К і відповідно призначаємо для порівняння в наших е, базах. Е, зважаючи на те, що ми тільки почали цю роботу, прогнозую, що ця кількість е, буде прогресувати.
Віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності Олексій Чернишов отримав підозру у справі про хабарництво. За версією слідства, під час роботи в Мінрегіоні він сприяв передачі земельної ділянки держпідприємству, яку потім використали для забудови на умовах, вигідних забудовнику. Землю оцінили майже в п'ять разів нижче ринку, а чиновники нібито отримали квартири за заниженими цінами. Загальна сума неправомірної вигоди – майже сімнадцять мільйонів гривень. Чернишову інкримінують замах на зловживання службовим становищем та отримання хабаря. сто сімдесят шість людей, серед них сто тридцять три громадяни України, евакуювали з Ізраїлю через загострення безпекової ситуації. Операцію провели ГУР та ем зе ес за дорученням президента Зеленського. Після прильоту до Молдови українців автобусами доправили до Києва, де їх уже зустріли на центральному залізничному вокзалі. Серед евакуйованих також громадяни Молдови, Латвії, Азербайджану, Естонії та США. Це вже не перша така операція. Раніше Україна повертала своїх громадян із Сирії та Лівану. Тим, хто ще потребує допомоги, радять звертатися до посольства або на гарячу лінію ем зе ес.